На Рівненській АЕС діє система моніторингу за станом здоров'я атомників. Вона передбачає комплекс профілактичних, лікувальних та реабілітаційних заходів, що здійснюються персоналом відділу охорони здоров'я РАЕС та працівниками санаторію-профілакторію підприємства. На базі оздоровчого закладу функціонують фізіотерапевтичне та бальнеологічне відділення. Останнє користується найбільшим попитом серед відвідувачів.
Показами до водних процедур є дуже широкий спектр захворювань. В основному ми використовуємо при захворюванні опорно-рухового апарату збільшення тонусу м'язів і психоемоційного розвантаження. Протипоказами до відвідування водних процедур є захворювання шкіри, підвищений тиск, гостра лихоманка, онкологічні захворювання, туберкульоз, а також захворювання, які сприяють збільшенню кровотечі або ж згортування крові.
Кваліфікований штат працівників закладу реалізовує широкий комплекс процедур за індивідуальними програмами для кожного відвідувача. Робота санаторію-профілакторію РАЕС спрямована на відновлення працездатності та зниження захворюваності персоналу атомної станції.
Всі водні процедури спрямовані на покращення кровообігу, тим самим збільшується метаболізм, зменшується вага людини, а також збільшується виведення надлишкової рідини природніми шляхами.
Водолікувальне відділення санаторію-профілакторію оснащене необхідним обладнанням для надання широкого спектру послуг: душ Шарко, висхідний душ-масаж, підводний душ-масаж, циркулярний душ, аромаванни, а також підводна витяжка хребта. Працівники Рівненської АЕС турбуються про своє здоров'я, тож систематично відвідують бальнеологічне відділення. Атомники кажуть, що процедури дуже ефективні, після них відчувається покращення фізичного та емоційного стану.
Відвідала водні процедури, мені дуже сподобалось. Рекомендую всім для здоров'я, тому що це дуже корисно, бо здоров'я – це запорука нашого і успіху, це також дуже допомагає і в професійній діяльності.
Відвідав підводний душ-масаж, все сподобалось. Дівчата і персонал чудові. Приходьте, оздоровлюйтесь.
Сьогодні санаторій-профілакторій – це потужний реабілітаційно-оздоровчий комплекс Рівненської АЕС, працівники якого розуміють, що турбота про здоров'я атомників – головне завдання їхнього закладу. Крістіна Хлонь, Павло Жих, У І Т З Г РАЕС.